Я й сама пам'ятаю свій перший клас і як мене турбувало, от саме прям турбувало, де в туалет в школі. І я запитала у вчительки в першому класі, а де ж тут туалет, на що мені відповіли, а то потім, потім. І я весь <laughs> це все перше вересня я просто думала, а де той туалет? Так, потім відповіли, але скільки було хвилювань, переживань, тому я не знаю, чому це так у радянському, у радянщині тій так було соромно, так було неважливо, так не казали про те, що це природня потреба, і насправді це дуже важливо. І тому і тепер виросло це покоління травмованих людей, які навіть у дорослому віці вони соромляться, соромляться запитати, де тут є туалет. Навіть я вже працюючи психологом, часто зітикаюсь з тим, що дорослі так пошепки запитують у мене, чи є у нас тут туалет. Звісно, там, де я працюю, там завжди є туалет.